Вітаю вас, любі малята! Ми вже з вами багато знаємо і вміємо робити. І рахувати, і порівнювати, так. Подивіться уважно і назвіть, що ви бачите. Як одним словом можна назвати ці предмети? Так, це іграшки. А скільки ж всього іграшок? Правильно, іграшок всього п'ять. А скільки м'ячів, ведмедиків, пірамідок, барабанів, коників? Так, отже, кожної іграшки по одній. Число один позначаємо цифрою один. А ще до нас у гості завітали дикі тварини. Я пропоную вам назвати, яка тварина стоїть другою. Так, це заєць. А хто стоїть четвертим? Правильно, це вовчок. А хто стоїть третім? Так, лисиця. А п'ятий? Правильно, ведмідь. А яка тварина перша? А вже ж, це мишка. А тепер роздивіться уважно, як розставлені іграшки на поличках. Яка іграшка стоїть на верхній поличці четвертою? Так, це пірамідка. А яка іграшка стоїть на нижній поличці п'ятою? Правильно, це м'яч. А яка іграшка на верхній поличці перша? А вже ж, це ракета. А яка на нижній поличці друга іграшка? Дійсно, це робот.
Наші іграшки з полички можна забирати або додавати. Від цього буде змінюватись їх кількість. Я заберу один м'яч. Тоді іграшок стане на одну менше, ніж п'ять. Скільки залишилось м'ячів? Так, чотири. А тепер я додам до них ляльку. І іграшок стане на одну більше, ніж чотири. Скільки стало ляльок? Так, п'ять. У математиці використовують знаки плюс та мінус. Дії, що визначаються цими знаками, називають відніманням та додаванням. Яким знаком позначають віднімання? Так, мінус. А додавання? Так, плюс. Молодці, ви справжні математики. А тепер подивіться уважно на ці малюнки і знайдіть відмінності. Знайшли? Скільки відмінностей? Так, всього три відмінності. А з якими знаками ви ознайомилися сьогодні? Дійсно, зі знаками плюс та мінус. Молодці, малята, ви справжні розумнички.